Доброго дня, шановні члени постійної комісії профільної і запрошені. Ми сьогодні зібралися з вами на розгляд двох питань. Перше питання – це розгляд про погодження заяви Шулера Василя Івановича про звільнення з посади директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної підготовки. Доповідач Веліховська Алла Борисовна, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона присутня. Василь Іванович теж підключений, він онлайн теж приймає участь в засіданні комісії. В засіданні комісії приймає сьогодні з п'яти членів постійної комісії чотири депутата: Поточняк Володимир Степанович, Чорний Сергій Віталійович, Тернавська Наталія Олексіївна, Вовк по поважним причинам відсутні на засіданні комісії. Тобто комісія спроможна, повноважна розглядати і приймати відповідні рекомендації. В засіданні комісії приймає участь Лабаркава Тетяна Сергіївна, керуюча справами виконавчого апарату Миколаївської обласної ради. Для ведення комісії нам необхідно з вами вибрати секретаря для ведення протоколу засідання комісії, секретаря сьогоднішнього засідання. Є пропозиція вибрати Тернавську Наталію Олександрівну. Не буде ніяких більше пропозицій. Хто за це, Володимир Степанович? Чорний,
Так.
Горбаров підтримує. Ви сьогодні працюєте секретарем засідання нашої комісії. Переходимо до розгляду першого питання. До А, є пропозиція затвердити порядок денний. Друге питання – це про нагородження голови Миколаївської обласної ради відзнакою обласної ради за захист Миколаївщини. Хто за те, щоб оці два питання, які виносяться на засідання сьогодні постійної комісії, затвердити, прошу проголосувати. Чорний,
Так.
Поточняк, Тернавська, Горбаров за. Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду першого питання. До Миколаївської обласної військової адміністрації надійшло звернення Надійшла заява Шулера Василя Івановича, директора Миколаївського обласного інституту післядипломної підготовки. Прошу звільнити мене з посади директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти з дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за власним бажанням, достроково припинивши контракт двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з підписом, це все згідно з оригіналом. Чому, щоб я поясню членам постійної комісії, той, хто доєднає і доєднався до нас і слухає, ми розглядаємо це питання. Тому що на підставі пункту три п'ять положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, затвердженого рішенням Миколаївської обласної ради від двадцять першого листопада дві тисячі восьмого року номер двадцять чотири, у міжсесійний період на підставі особистої заяви відповідного керівника голова облдержадміністрації за погодженням з профільними постійними комісіями обласної ради вирішує питання про його звільнення шляхом розірвання укладеного контракту та наступним розглядом цього питання на черговій сесії. От тому ми розглядаємо. Є відповідна довідка з цього питання е, юридичного відділу апарату обласної військової адміністрації, яку підписала начальник юридичного відділу апарату обласної військової адміністрації Світлана Рус е, до цієї особистої заяви. Я думаю, що членів комісії з приводу е, цієї заяви. У начальника департаменту освіти і науки немає?
Ні.
Немає. Е, є така пропозиція, е, Василь Іванович. Ми, ви написали заяву, ми достроково дуже е, прикро, що ви так е, поспіхом е, е, погодилися на розірвання контракту. Е, якщо немає пропозиції, то я думаю, що е, не буде інших думок насчет е, вашого звільнення. Але е, ми обмінювалися е, членами комісії до, е, щодо засідання. У нас є така думка, е, щоб орган управління, який визначав статутом Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, вжити заходів щодо проведення позапланового державного фінансового аудиту Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти відповідно до вимог чинного законодавства. У членів комісії не буде з цього приводу, щоб у нас з'явився в рекомендації такі?
Ні.
Ні, так це думка, чи так воно повинно бути?
Ні. Ну, людина була на
Е,
Ні, ну Григорій сказав, це думка у
керуючій должності.
ні, ну я це ви присвятили вже для слова.
нас. Ну при чому тут прицепився?
Це,
Це ж серйозні речі.
е, це е, речі, дивіться, дивіться, це, це речі е, серйозні.
Це думка, чи без цього ми не можемо?
Я, звісно, маю це все теж на увазі. Чому? Тому що е, Василь Іванович керував на цій посаді е, майже десять років. Так, Василь Іванович? Василь?
Не майже, а десять.
А?
Не майже, а десять.
Ні, ну контракт у вас е, закінчується е, на другу каденцію.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Да. Бачите, так ще скільки ще до закінчення цього контракту.
Значення. Ну, написано.
Я знаю, що коли е, ви були призначені на цю посаду, а попередник ваш працювала е, Володимир, а попередником була тоді приступала Старьова Анна Михайловна.
Розрахунки
Е, коли е, вона пішла з своєї посади, ви були на цю посаду призначені, ви тоді е, самі теж, і це цілком було правомірно, і може і вірно було рішення, ви провели там аудит і фінансово-господарської діяльності, так?
Так.
Так. Тому я вважаю, що воно було цілком, щоб до призначення нової людини на цю керівну посаду, вона починала працювати з чистого паперу, і там не було б ніяких недомовленостей.
Я,
І я знаю, що ви людина порядна, я думаю, що там, може, і аудит нічого не знайде, але такий, я вважаю, такий є порядок. Не буде за...
я, не, я не заперечую і не.
Добре.
Яка процедура повинна бути?
Але
Ні, може проводити.
Так, може, може, а може ні.
Може. Ну, може.
Ну, може да, може ні. Ні, ну так ти що ж значить, згідно.
Ну, я вважаю, для того, щоб на майбутнє було краще, дійсно, людина заступає нова працювати на, при...
ну от ви прийшли, ви, ви йдете на високу посаду.
Ну, прийде та й призначить аудитор.
на своїх,
Та ні.
Ну як ні? Вона прийде і призначить аудитор.
Ну ми даємо згоду, і ми, ми даємо згоду на звільнення, і щоб там уже,
Та й згоди не надо. Та й згоди на аудит згоди нашої не надо, наскільки я знаю.
що сьогодні не звільнили.
Володимир Степанович, я вам тільки зачитав, згідно якого положення пункту три п'ять е, наша згода повинна бути. Е, якщо для того, щоб ви були е, е, достовірно, це було для вас, от довідка юридичного відділу апарату обласної військової адміністрації. Прочитайте, потім, щоб ви не задавали інколи зайвих питань.
При чому тут зайвих питань?
Ну, тому що я ж сказав, чому ми даємо.
Ні, подожди, Григорій, для чого так зробили?
Ну, ні, а я, я ж по-нормально, ну ви, ну ви задали зараз.
Ви зайвих питань, я взагалі не прийду.
Не, не задавайте зайвих питань, не задавайте те.
Я ж, за, я ж зачитав, що згідно пункту три п'ять положення.
Тому що те, що я чув, воно, ми так думаємо, ми так є. Можна проводити, можна не проводити.
Що за такого не було?
Ну як? Ну от,
Ні, дивіться, Василь Іванович сам розуміє, тому що працював на цій должності, якби скільки.
так людина приходить і робить.
Ну, а в чому буде різниця змінитись? Що зараз ми призначимо, що прийде нова людина, але все одно нова людина буде працювати, і все одно за ці роки аудит буде, за які працювали саме Іван Василь Іванович, правильно? Я так розумію.
Ну, так аудит будет за останні три роки,
Та ні.
А?
скорее всего.
За три- останні три роки, так?
Ну,
Я вношу, шановні члени колегії, я вношу е, на затвердження е, наступні рекомендації. Про погодження звільнення. На підставі пункту три п'ять положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівника об'єкт- е, керівників об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області, затвердженого рішенням обласної ради від двадцять першого одинадцятого дві тисячі восьмого року номер двадцять чотири, враховуючи звернення Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять п'ять вісім дроб нуль один нуль два нуль один нуль один тринадцять та заяву Шуляра Василя Івановича від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року про звільнення за власним бажанням статті дев'ятої положення про постійні комісії Миколаївської обласної ради восьмого скликання, затвердженого рішенням обласної ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер чотири, постійна комісія вирішила погодити звільнення Шуляра Василя Івановича з посади директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти за власним бажанням. Другий пункт. Орган управління, який визначається статутом Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, вжити заходів щодо проведення позапланового державного фінансового аудиту Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти відповідно до вимог чинного законодавства. Результати державного фінансового аудиту, зазначеного в пунктах два цих рекомендацій, повідомити обласну раду. Ми термін не визначаємо, Тетяна Василівна, що тут у нас передбачається, ні?
ну, мы же не понимаем, когда будет приезжать, коли призначить що
Все, добре. У членів комісії будуть якісь е, доповнення?
М.
Хто за те, щоб прийняти ці всі рекомендації, е, прошу голосувати. Е, Чорний
Так.
Володимир Степанович.
Так.
Е, Наталія Олександровна, так? Барбаров, так. Е, рекомендації прийняті. Е, Василь Іванович, ми бажаємо вам е, плідно роботи на новому напрямку, де ви берете свою. Ми знаємо, що ви людина енергійна, професійна, і думаю, що ви будете забувати і місто Миколаїв.
Е, Дякую, м, дякую депутатам, що двічі давали мені довіру, виявляли довіру е, бути на цій посаді. Я працював чесно, добросовісно, на благо освіти Миколаївщини. Е, Персонально дякую вам, Євгене Григоровичу, а також особлива подяка Бойку Валентину Анатолійовичу, Мухарському Ігорю Георгійовичу і колишній депутатці Калюжній Оксані Миколаївні. Завдяки їм ми змогли корпус номер два, подвір'я е, облагородити і вистелити плиткою, по якій, по якій сьогодні депутати з- м, ідуть до роботи. Особлива подяка також Погадаю Володимиру Олександровичу, власне, восьма аудиторія, одна з найбільших аудиторій, була підтримана і капітально відремонтована. А також усім депутатам і м, Сергію Віталійовичу Чорному, як освітянину, який попліч працював багато років, працює багато років в освіті. Я це відчував, я це ціную, це, я це пам'ятаю. Е, ну, Звичайно, що е, заяві то написано за власним бажанням, але м, ми змінюємо з сім'єю місце проживання, тому з завтрашнього дня ми виїжджаємо з Миколаївщини. Е, За війну в мене назбиралось сто сорок дев'ять днів відпустки, частину відгуль-, відгулюю, частину, ну, вже залишиться, е, ко-, як компенсування. Тому ще раз дякую, е, освітянам Миколаївщині, моєму колишньому Жовтневому, Вітовському, нині Миколаївському району, звідки я стартував і став учителем. І...
Школа.
Прошу.
Котляревська школа.
Котляревська школа, так, яку я очолював, якій багато років. В принципі,
А саме познайомилися з ним.
так, так. Е, Тому я щиро-щиро кожному бажаю. А на завершення бажаю: бережіть себе, бережіть своїх рідних, збережемо Україну. Обов'язково зустрінемося, зв'язки я втрачати не буду. Е, Для мене це рідна Миколаївщина, і де б я не був, чим би я не займався, я буду допомагати і підтримувати. На все добре.
На все добре. Дякую вам, Василь Іванович, за теплі слова.
Всього найкраще.
Ми теж вам бажаємо успіху. До побачення.
До побачення.
До побачення. Зараз друге питання.
Це ж дуже велике.
Так, я залишаю.
Так, це питання буде на сесії е, розглядатися.
Його?
Ні.
Ні. От ви ж там прочитали.
Ми звільнили його, людина може їхати.
Ні, ми погодили звільнення, тому що тім міжсесійний період, тут вже написано.
Зві- Звільнення буде, звільнення буде розпорядженням начальника обласної військової адміністрації.
Але без нашого погодження він не має права його звільнити. Чому ми сьогодні терміново це розглядаємо на комісії?
На сесії вже буде питання взяти до відома факт припинення трудових відносин з Шулером Василем Івановичем за власним бажанням.
І призначення нового керівника, яке розгляне комісія.
Ну, якщо буде призначення
А? Слухайте, ми ж не даремно, щоб ви знали, нехай там розглядають ще подалі ті, хто вивчає. Шановні колеги, переходимо до другого питання. Я особисто від себе, як депутат обласної ради, вніс пропозицію щодо нагородження голови обласної ради Антона Табунщика відзнакою Миколаївської обласної ради за захист Миколаївщини. Чорний ще не є? Не відключив?
Да, да, я слухаю.
А, будьте на зв'язочку.
Да, я на зв'язочку.
Що я написав тоді? З моменту початку російського вторгнення на територію України Антон Табунщик став на захист міста Миколаєва, Миколаївщини, допомагав бійцям З С У та Т Р О, виїжджаючи на територію Херсонської області, я хотів би підкреслити, не багато разів, яка на той час знаходилась під інтенсивним обстрілом ворога. Відразу після удару ворога по приміщенню обласної адміністрації на вулиці Адміральській, він один із перших серед керівників особисто прийшов на допомогу, надавав транспорт, рятуючи людей, документи, вцілілу, вцілілу техніку, розбирав завали зруйнованої будівлі. Брав активну участь в розбудові, захист, розбудові захисної інфраструктури територіальної оборони міста Миколаєва. Безпосередньо на виїзді в місто облаштовував пункт опору, тобто доти, бетон, металеві розставляли та інше. Особисто забезпечує бійців на передовій необхідними матеріалами, продовольчими товарами та військовим обладнанням. Тож організував, також організував гуманітарну допомогу обласним закладам культури. Безпосередньо я теж був в цьому світлі на машині, яка була тоді в нього в розпорядженні, було надані допомога продуктами харчування обласним музеєм двічі Верещагіна, обласному краєзнавчому музею, музею суднобудування і флоту, а також всі ці культурні заклади, вони потім отримали миючі захисти і засоби, і засоби гігієни. Тому що коли вже знята була заборона щодо відвідування, Коли пішли відвідувачі, це було необхідно зробити, а коштів тоді в цих закладах не було. Розуміючи, що з початком повномасштабної війни та введення воєнного стану на території України, місцеве самоврядування постало перед новими викликами, визначив для себе головне завдання зберегти територіальні громади області, забезпечити їх життєдіяльність та розвиток в умовах воєнного стану та закласти фундамент мирного життя після перемоги України. За виявлені виняткові зусилля та важливий внесок в підтримку та розвиток Збройних сил України у двадцять другому році Антон Табунчик був нагороджений відзнакою Міністерства України медаллю за сприяння Збройним силам України, а також нагороджений почесною відзнакою голови Миколаївської обласної державної військової адміністрації Святий Миколай Чудотворець третього ступеня, депутат Горбуров. І я вношу пропозицію, щоб сьогодні е, окремо ми погодили е, щодо нашої постійної комісії, щодо представлення його е, нагородження цією відзнакою обласної ради. І винести подання до Миколаївської обласної ради щодо відзначення відзнаки Миколаївської обласної ради за захист Миколаївщини, голову обласної ради восьмого скликання Табунчика Антона Вікторовича за значний внесок у здійснення заходів із забезпечення Миколаївської області, захист безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. Контроль за виконанням цих рекомендацій на голову постійної комісії. Хто за те, щоб прийняти такі рекомендації? Я ще хотів би вам нагадати, що ми всі знаємо, що наш голова – це без всякого там підлабузництва. Він дуже скромна людина. Якщо ми цього не зробимо сьогодні, то тоді вже ніхто взагалі цього не зробить. Тому що він в першу чергу піклується про цих військовослужбовців, про сім'ї воїнів загиблих, те, що йде. Ну, а я вважаю, що наш, може, такий депутатський наш з вами обов'язок відзначити його.
А скільки у нас вже номінантів? Чи що нагороджено?
У нас, у нас дуже, повірте мені, у нас дуже багато номінантів. Вже нагороджених поки що вручені нагороди, особливо Антоном Табунчиком, родинам трьох загиблих героїв України.
Ні, вірніше, нагороджено.
І от коли у нас була сесія в Первомайську, тоді були присутні е, дві е, представники двох родин героїв України, яким були вручені, вручені ці відзнаки.
Це три.
До нас е, в обласну раду прийшли е, десь близько е, сотні вже подань від військових частин.
Ні,
Ні, не вручали ще.
це
Чому? Тому що е, достатньої кількості немає не виготовлено цих відзнак. Ну, я ж розумію, що на цю відзнаку заслуговує, ну, там ми будемо розглядати і Чорний Сергій Віталійович, там же не тільки е, безпосередньо і воїни, і загиблі, а е, там згідно положення і волонтери, да, Тетяна, нагороджуються ті діючі військові.
Да, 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 і дійствуючі військові. Да.
І військові чекають уже сьогодні. Я був, шановні присутні при телефонній розмові, коли вони з нуля телефонують, знаходяться. Коли ми отримаємо, коли ми отримаємо, воїни чекають. Ну, це дійсно для них. Е,
Так, а чому ми не розглядаємо?
чим?
Що вже стільки заяв є.
А не, ми ж, це не ми ж приймаємо рішення, приймає рішення голова обласної ради.
Так, от це тоді що вже він прийняв рішення.
Ні, а слухайте, а е, листа я написав на першого заступника. Він же сам на себе підписав. Е, на цих, по цій рекомендації не буде, е, на яких доповнень? Всі за? Сергій Віталійович.
Да, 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 за.
Дякую вам. Сергій Віталійович теж от номінант на те, щоб нагороджувати його, тому що він же брав участь і отримав поранення. І Тернавська Наталія Олександрівна, наша з вами колега, вона дуже багато е, в волонтерському напрямку зробила десятки автомашин, які з, е, за її допомогою передані військ, військовим, військовим лінію фронту та інше. Володимир Олександрович, ви за?
Підтримую.
Наталія
Дякую.
Жуков за. Рекомендації про нагородження нашого голови підтримано. Це, на цьому всі питання, які ми винесли на розгляд постійної комісії, ми розглянули. Я е, дякую всім членам комісії, які взяли сьогоднішню участь у засіданні, і бажаю вам всіляких гараздів. Дякую.
І вам дякую.